Мама мені сказала: «Я жалкую, що тоді дарувала тобі подарунки замість батька, що не сказала одразу, що то за субчик, бо тепер ти б отак не вчинила». Я задумалася. Батько знайшов нас недавно, йому вже сімдесят сім років, і він не має ніде жити, ні немає людей, які б про нього піклувалися. Переді мною стояв немічний чоловік, який просив у мене пробачення за свою молодість і зрілість, бо не думав, що життя до нього так обернеться. А я згадувала, згадувала, як в якийсь момент спитала у мами, де тато. До того його відсутність мене ніяк не хвилювала, бо в моєму оточенні була лише мама і бабуся, але в садку з'явилися діти, в яких був тато, і я спитала, де ж мій? Мама довго думала, а тоді сказала, що тато у мене космонавт, і його ще довго не буде, але він присилатиме мені подарунки. Завжди присилав, просто я не пам'ятала цього. Ти пам'ятаєш ту ляльку з синім волоссям, то тато тобі прислав. Така відповідь мене задовольнила, і я всім розказувала, що у мене теж є тато, просто він космонавт. Вже в школі мені пояснили, що нема у мене ніякого тата. Але я все одно мріяла, що одного дня перед цією школою з чорного мерседесу вийде красивий чоловік і скаже, що він мій тато і дуже багатий, і відтепер у мене буде все, чого я так хочу. Ляльки Барбі і вдосталь жуйок любов це. В важкі хвилини я думала, що у мене нема тата, тоді б у мене все було по-іншому, мене б захистили від хуліганів, дали б гроші на навчання. З часом я розуміла, що мої невдачі з чоловіками – це теж через те, що я не знала, яким має бути чоловік в моєму житті. І ось мені п'ятдесят років, у мене двоє дітей і одна онучка. Чоловік, який мене любить, досі питає мене, чи я тепло одягнена і чи щось їла. Аж тут в двері подзвонили, і я відкрила. Старий чоловік питався, чи тут живе Інна Морозенко, у якої є донька Оксана. Чоловік розказував, що полюбив іншу жінку і пішов від нас, думав, що буде щасливим, але життя не склалося. Діти його відсилають в дім перестарілих, а він не хоче туди їхати. От і згадав за мене, але він ніколи не забував якось так. Звичайно, що я йому сказала, що знати його не знаю, і я йому не була потрібна в дитинстві, то він мені не потрібен тепер. А потім я побачила, що він втратив надію. Людина на очах перетворилася на порожнє місце. І це мені не давало спати в ті дні. Я поговорила з мамою, аби почути аргументи, чому батько супчик, і почула їх, але я бачила перед очима людину, яка хоче пожити останні дні з кимось рідним, а не з такими ж покинутими людьми під подертими білими простирадлами. Я навідала його в будинку літніх людей і сказала, що у нас є будиночок в селі, ще бабусин. Там є газ і світло, я можу йому привозити час від часу продукти, а на літо ми туди приїжджаємо господарювати і у відпустку. Якщо він згоден, то може там жити.
Він погодився, і я його туди перевезла. Час від часу я його навідую і привожу продукти, яких нема в селі. Мама зі мною не розмовляє і каже, що я її зрадила. Вона не хоче почути мою позицію. Я могла йому допомогти і допомогла не заради нього, а заради себе. Як я все життя вчила дітей, що треба бути добрими до інших, милосердними, а тут таке випробування на мої принципи, чи я добра? А я що? Ця людина мені ніхто, але ж і ви не питаєте біографію людини, якій кидаєте гроші під церквою. Хіба не правда? Підпишись, підтримай українськомовний контент.